Сьогодні ми поговоримо про включення в реєстр отримувачів гуманітарної допомоги. В умовах гострої потреби гуманітарній допомозі, яка на сьогоднішній день склалась в Україні, важливо, щоб благодійні організації і фонди могли оперативно ввозити, зберігати та розподіляти гуманітарну допомогу. І статус включення до реєстру дозволяє гуманітарним організаціям та фондам легально отримувати цю допомогу відповідно до міжнародних правил та установ. Насправді робота в автоматизованій системі реєстрації гуманітарної допомоги спрощує процес завезення та розподілу гуманітарної допомоги. Перший крок для цього є реєстрація на відповідній платформі. Платформі, яка стосується автоматизованої системи реєстрації гуманітарної допомоги та отримання в ній відповідного номеру у реєстрі. Для отримання доступу до власного електронного кабінету необхідно увійти за допомогою особистого ключа КЕП. Після входу ми заповнюємо усі необхідні дані про наш вантаж, вказуємо найменування, тип, кількість, вагу та інші необхідні дані. І після заведення всіх категорій ми отримаємо унікальний код і можемо оформлювати декларацію про перелік товарів, що визнаються гуманітарною допомогою. Вам також необхідно заповнити для установ і організацій, що утримуються за рахунок бюджету або органів місцевого самоврядування. І до 15 числа наступного місяця ви подаєте звіт про наявність і розподіл гуманітарної допомоги. Наша команда завжди готова вам надати кваліфіковану консультацію та свою підтримку на будь-якому етапі. Наші фахівці докладають максимум уваги та зусиль, щоб правильно та точно заповнити документів. Ми зробимо все можливе, аби забезпечити вам легальність та й комфорт впродовж всього цього процесу. Більше інформації можете дізнатися у нас на сайті та на цьому каналі. Підписуйтесь!